Всім доброго ранку! Я давно вже не знімала відео. Ось чим я займаюсь зараз. Сьогодні заказ формую і хотіла все ж таки вам показати, що вийшло з того, що я садила спеціально вуса, садила на копанку. І ось перед вами лія цукрова, дивіться, яке коріння гарне. І вже кущики вже такі, що на наступний рік вже ягід буде багато. Деякі кущики вже пускають вуса. Дивіться, які шикарні. Це лія цукрова. Так. Далі це у нас фейт. Фейт не весь прижився. А так, в принципі, теж і гарне, і коріння гарне, і листочки. Так, а це Азія. Азія взагалі мені от найбільше сподобалась. Таким методом вирощувати. Жалкую, що мало посадила. Ось бачите, вже навіть отакий вусик на одному кущику є. Ось які кущики. Тут теж ось вуси пускають. Взагалі-то, ну, система працює <laughs> така. Але цим треба займатися. Дуже важко з поливом, тому що я зробила в кінці городу <laughs> і приходилось далеко носити воду. Шланг не достає. Так що ось так. Таку розсаду я виростила тільки під замовлення, лишньої, на жаль, немає. Але буде пізніше біля кущика. На таких сортах, як Хоней, до речі, вже і є розсада. Ну, а ось у нас пройшли дощики, ну, хоча й не дуже великі, але я дивлюся, що полуничка ожила і починає пускати коріння. Так що все буде добре. До зустрічі!